Всім привіт, я Кондратюк Аліна. І сьогодні ми будемо з вами готувати, я називаю цю страву ліниві пельмені. Але виклала у себе на сторінці в інстаграмі, і мені всі кажуть, що це не ліниві пельмені, а це самі звичайні манти. Е, я не знаю, тому що я цей рецепт додумувала сама, це були колись ханунчики, але я трошки змінила і тепер так готую. І вони дуже подобаються мені і моїй родині. І сьогодні хочу поділитися детальним рецептом із вами. А як ви будете їх називати, ну це вже ваша справа. І також пишіть, якщо ви знаєте в коментарях, як воно називається. Ну, давайте готувати. Одразу хочу вам показати, що ми сьогодні будемо готувати. Гляньте, як вони гарно виглядають. Подивіться, кожне окремо, також їх дуже гарно подавати на стіл. А ще це, ну і звичайно, смачно. Гляньте, яка краса, просто неможливо передати. М-м, а запах, запах це взагалі не щось, ну, неймовірно. І так, в першу чергу готуємо начинку. Я взяла свинину, а саме свину шию, вона, до речі, найсмачніша буде в цьому рецепті, тому що вона виходить дуже ніжна. І нарізаю на невеликі шматочки. Спочатку займаюся м'ясом, тому що щоб воно вспіло трошки промаринуватись. Ріжу його на кубики такі десь сантиметр на сантиметр, може трошечки менше. Перекладаю його в ємкість і буду додавати сіль і чорний мелений перець. Ви можете ще додати ваші улюблені спеції, але так як я не люблю, то я даю тільки сіль і чорний мелений перець. Так, так гарненько посипаємо за вашим смаком. І все гарнесенько перемішую. Залишаю маринуватись. Тепер взяла дві великі цибулини, якщо у вас буде трошки менше, краще брати три. І ріжу також кубиком. Це нам знадобиться для підложки під наші манти, пельмені ліниві, чи як ви будете їх називати. І натираю дві моркви, вони в мене середнього розміру, на крупній терці. Далі сковорідку ставлю на вогонь, наливаю каплю олії, багато не потрібно, геть трошечки, тому що ми будемо не смажити, а спасирувати. І, до речі, далі я буду також готувати в цій сковорідці. Викладаю цибульку і сюди ж одразу кладу моркву. Сковорідка в мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Обсмажую разом трошки, далі я вам покажу, який повинен бути результат. Вона навіть не встигає зовсім підсмажитись.
Наша цибуля з морквою готова, вона, бачите, ніде не підсмажена, просто цибулька з морквою м'яка доволі. Все, це значить вона готова. Нам більше не потрібно не засмажувати, не підсмажувати. Залишаємо її і будемо потім готувати далі. І тепер будемо замішувати тісто. Одразу беру ваги, щоб відміряти необхідну кількість борошна. Борошна нам знадобиться триста грам. Це ідеальне буде тісто, ну, як на мене, воно ідеальне, воно не буде багато більше вбирати муки, воно не буде липнути до рук. Тому саме потрібно триста грам. Так, відміряла. І тепер одразу в ньому роблю ось таку луночку і відставляю в сторону. Беремо тарілочку, в неї вбиваємо одне яйце. До нього додаю пів чайної ложки солі, але сіль беріть тільки екстра. І наливаю сто п'ятдесят грам холодної води. Збиваю гарненько, так, щоб все просто поєдналося. Так, і вливаємо сюди в борошно. Замішуємо тісто. Спочатку я його вимішую ложкою, замішується воно дуже швидко. Як на мене, цей рецепт взагалі готується дуже швидко. Порізав, обсмажив, завернув і поставив готуватись. Так, ось так взялось трошечки купи. Тепер просто перекладаю на стіл і вже домішую руками. Тісто вимісила, воно, бачите, таке не липне до рук. Одразу хочу сказати, якщо вдруг воно буде у вас трошки е, рідше, е, додайте трохи борошна, щоб воно в ітозі було ось таке, бачите, щоб не липло до рук. Ну, додайте там тридцять-сорок грам, дивіться вже самі. Щоб ви знали, щоб тісто має бути ось так однієї форми, щоб воно взяло все гарну форму і не липло до рук. Лишаю його ще на п'ятнадцять хвилин відпочити. Прямо в цю мисочку кладу і накриваю рушничком, щоб воно не обвітрилося. Після вказаного часу стіл трошки просипаємо борошном, кладемо тісто і розділяємо його на дві половини. Далі я ось так одну, одну формую і іншу, щоб вона була більш-менш така кругла. І тепер скалкою розкатую тонесенько. Вона має бути десь три міліметри в товщину.
Одразу викладаю половину начинки і її ось так розподіляю. Один край невеличкий ми залишаємо десь сантиметрів п'ять. Ну, може, трошки менше. чотири, чотири-п'ять сантиметрів. Дивіться, скільки у вас буде начинки. Ну, і який буде у вас корж. Так, розподілили. І тут, до речі, по, з других сторін також десь сантиметр півтора залишаєтесь. І тепер загортаємо в рулет. Але отак трошечки, не трошечки, а так гарненько прижимаємо все. Щоб потім наші рулетики не розсипались, не розпадали, а були гарнесенькі. Отак прижали, прижали і загортаємо, загортаємо. А тепер ці вільні краї ось так повсюду щіплюємо. Щух, щух. Все, ось такий у нас готовий рулетик виходить. Я його ще трошечки також формирую. Ось так, щоб потім і однакові шматочки зробити. Тепер його будемо нарізати. Я умовно дивлюсь так. Розподіляю цю ковбаску навпіл. Дивлюсь, скільки тут буде навпіл. І ось цього шматочка я десь зроблю три штучки. Але можна було і робити дві. Ну нічого, будуть тепер такі не дуже великі. Не дуже високі, я б сказала. Так, бачите, ось такі ми розочки отримуємо. Ну і з наступним шматочком я буду робити все те саме. Сковорідку з морквою, з цибулкою виставляємо ось так поверх, щоб всі помістились. Всі їх виклала і тепер ставлю на вогонь. Додаю двісті мілілітрів теплої водички і довожу до кипіння під кришкою. Далі перевожу на маленький вогонь і забуваю на них на тридцять п'ять хвилин. Готуються з цього моменту, як накрила кришкою, весь час вони будуть під кришкою. Все, друзі, воно приготувалося. Разом з вами відкриваємо.
Трошечки водички тут залишилось, але нічого страшного, вона далі також впитається, її не буде. Посипаю тепер зеленню свіжою. У мене це петрушка, бо ще додаю кріп, але він закінчився. Посипаю і даю ще п'ять хвилиночок постояти, але ну, це дуже важко, тому що запах, аромат на весь будинок, неймовірно смачно пахне, як гарно, просто, просто подивіться. Ну це ж, ну гляньте, яка краса.